Купив паяльничка. Обійшлось мені це добро в... Не пишуть. Ну, коротше, з доставкою 520 гривень. Soldering Iron оранжевого кольору. В пластиковому кейсі. Такому досить солідному. Кажуть, що таке він вміє. Ну, побачимо. Задач то у нього не дуже багато, але якісь проводочки паять має. 3,7 вольта батареєчка. По паспорту він має заряджатися 1,5 години, працювати годину. В комплекті куча всяких прикольчиків, три різних жала для нього йде. І, що немаловажно, зарядочка USB Type-C. Да, ось. Коротше, що, зарядив я цей чудо-апарат. Що характерно, в інструкції китайці не кажуть абсолютно нічого. Крім того, що там є аля три швидкості з різною температурою нагріву. Червона лампочка, коли заряджається, зелена лампочка, яка не горить, коли він зарядився. І Product Features, ну, теж, в общем-то, ні о чому. Дуже, так сказати, helpful. Дякую, китайці. Тим не менш, цю штуковину я зарядив. Зараз постараюсь розібратися, як у неї ставити жала. У нас тут три різних на вибір. Отаких от. Я думаю, що ми поставимо оце. Типу, як буде більш-менш універсальним. Чпоньк. Так, і що ти? Ну, тримається. Тримається і досить непогано. Так, є у нас в комплекті одразу така от підставочка. Її ми будемо використовувати. Включається, наскільки я зрозумів, довгим натисканням на кнопку. Так, і що то? А, отак. Пум-пум. Давайте на другу поставимо, нехай гріється. Наскільки я зрозумів з пошуку на Aliexpress, то грітися він має десь біля 30 секунд. Олово, звісно, я вже вангую, що воно буде прям дуже сильно горіти, але ну і хер би з ним. А припойчик я візьму все-таки свій. А, інструкція нам все-таки пригодиться, ми на ній будемо ізвращатися. Я підготував трошечки, так сказати, піддослідного матеріалу. Проводимо ці два проводочки просто для експерименту. І так, судячи з воніщі, яка відходить від паяльника, він уже нагрівся. Припой кислотний.
Буквально по капулечки. Тиць, тиць. Я напився сьогодні кави, руки тремтять, коротше, все буде <laughs> прям як треба. Так, ну що ж. Голову він, по крайній мірі, пече. Але, як мені здається, не догріває. Ну що, такое, конечно, ребята. Цікаво. Цікаво. Давайте для чистоти експерименту візьмемо олово Монтера. Це те, що точно прям нормально. Побачимо, що воно буде. Ну, блін, воно і потовще, і, мені здається, якісніше. Паяльничок все ще гріє. Олово прям хорошо тане, така прям капелька на ньому красива. А, ну це ж друге діло, чуєте? Коротше, я вам так скажу. Комплектне олово — це те, що зразу треба викинути в сміття. Я цим зараз і займусь. Бо олово Монтеро, ну воно, типу, не дороге з Епіцентра, але воно прям дуже гарно прогрівається і дуже гарний результат. Так, я цю хреновину виключу. Дуже гарний результат. Дуже гарно пропаялося. Оце олово взялося каплею, яка ніяк не розбирається. Просто відвалюється. Це то, що було з комплекту, оце барахло. От, я навіть не знаю, що це, алюміній, мабуть, якийсь. І олово, котре я купував окремо. Ну, прям заглядіння. Коротше, паяльничок має право на життя. Єдине, ну, я з часом зрозумію, скільки він працює по часу. І може тоді вже доповню якось свій досвід. А так, в принципі, за 450 гривень чистої ціни і 70 за доставку, я вважаю, що має право на життя. Отака штука.